Як повідомляють російські ЗМІ з посиланням джерело Кремлі, Асад знайшовся. Президент Сирії з сім'єю прибув до Москви. Начебто росіяни надали їм притулок. В соцмережах, в тому ж Телеграмі, вже шуткують з цього приводу, кажуть, що Лукашенко пропонував Асаду поселитися в нього, але Башару не сподобалось умови, що навесні треба садити з усіма бараболю. Бульбу, точніше. Ну, друзі, розуміємо, що ситуація поки що достеменно невідомо, як розвивається. Росіян слухати себе не поважати, тому чекаємо якісь достеменні підтвердження. Як мінімум, підстави для недовіри викликають те, що немає ніяких фактичних доказів тому. Ми ж знаємо, як росіяни роблять ці дезінформаційні кампанії. Сьогодні вони кажуть одне, завтра вони скажуть інше, скажуть улетів, згорів, зник і взагалі нас не так зрозуміли. А може бути, дійсно, він все ж таки в Росії. В будь-якому разі це вже не так важливо, тому що росіяни втрачають вплив в Сирії. А якщо росіяни втрачають вплив в Сирії, означає, що вони втрачають гроші в Сирії. Це означає, що та нафта, яка там знаходиться, арабських країн, вона може, в принципі, рухатися в Європу. Я нагадаю, що Європа останнім часом після повномасштабного вторгнення відмовляється активно від енергоносіїв російських. Тому бюджет російський, який наповнюється, зокрема, як велика бензоколонка через ті продукти, які вони експортують, включно з нафтою, він може постраждати. Чому? Ну, тому що логічно залежність від Китаю, вона починає е, все збільшуватися. Так, ті, та нафта, яка в них є, вони їй точно раду дадуть, але це буде не так-то і просто. Е, як мінімум, а як максимум це буде викликати дуже-дуже-дуже багато проблем. Е, знову ж таки, спробуємо в цьому ефірі також дізнатися, яких е, саме проблем е, і якого масштабу е, вся ці, всі ці новини будуть викликати. Е, ну, м'яко кажучи, скажімо, не дуже приємна подія для Росії, тому приємна подія саме для нас. Е, ну і про залежність від Китаю хотілося б також окремо на цю тему поговорити. Нам видання Bloomberg пише новину з таким заголовком. Пишуть, що поставки російського трубопровідного газу до Китаю досягли нового добового рекорду.
Тож, про що пишуть? Пишуть, «Газпром» заявив, що у суботу встановив новий рекорд за обсягами добових поставок газу по трубопроводу до Китаю. В заяві компанії йдеться, що добовий обсяг поставок через газопровід «Сила Сибіру» перевищив максимальні контрактні зобов'язання Росії, хоча точних цифр не надають. першого грудня «Газпром» збільшив поставки до добового еквівалента тридцять вісім мільярдів кубометрів на рік проєктної потужності «Сили Сибіру». Китай, ймовірно, стане найбільшим ринком для російського трубопровідного газу цього року, оскільки «Газпром» дедалі більше залежить від Китаю як покупця, після того, як більшість європейських клієнтів відмовилися від російських е, поставок через вторгнення Росії в Україну. У Bloomberg пишуть, Китай випереджає Європу як головний ринок збуту російського трубопровідного газу. А, також додають, що Китай цього року готується стати найбільшим ринком для російського трубопровідного газу, випередивши Європу після того, як війна Кремля проти України обмежила поставки палива до регіону. За даними «Газпрому» та розрахунками видання Bloomberg, заснованими на митних даних Китаю та оцінках цін від Міністерства економіки Росії, за перші дев'ять місяців року Росія експортувала до Китаю двадцять три цілих сім мільярда кубометрів природного газу, що майже на сорок відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Для порівняння, до Європи через Україну та газопровід «Турецький потік» за той самий період було поставлено двадцять два з половиною мільярда кубометрів російського трубопровідного газу.
Компанія нарощує постачання газу до Китаю через трубопровід «Сила Сибіру», який має потужність тридцять вісім мільярдів кубометрів на рік. У грудні постачання досягнуть максимального контрактного рівня завдяки новій угоді з China National Petroleum Corp. Попит на газ у Китаї зростає, і Міжнародне енергетичне агентство прогнозує збільшення споживання на вісім відсотків цього року. Хоча «Газпром» планує додаткові десять мільярдів кубометрів постачання через далекосхідний маршрут із дві тисячі двадцять сьомого року, ці обсяги значно менші, ніж постачання до Європи до війни.
Як пишуть, хоча більшість країн Європейського Союзу шукали альтернативу російському газу, «Газпром» залишається критичним джерелом енергії для деяких держав, включаючи Угорщину, Австрію та Словаччину. За розрахунками видання Bloomberg, експорту газу трубопроводами а, до цього регіону зріс на шістнадцять відсотків у перші дев'ять місяців року порівняно з тим самим періодом минулого року. Оскільки п'ятирічна транзитна угода між «Газпромом» і Україною закінчується в грудні двадцять четвертому році, а Київ не має наміру її продовжувати, приблизно половина потоків газу до Європи опиниться під загрозою припинення.
Європейські чиновники ведуть переговори про заміну транзитних поставок, і потенційним рішенням може стати Азербайджан. Але угода здається далекою, зважаючи на те, що до закінчення терміну угоди залишилося менше трьох місяців. Останні події навколо «Газпрому» демонструють, що енергетична залежність залишається ключовим політичним інструментом, навіть попри значні зміни у відносинах між Росією та Європою. Зростання поставок до Угорщини, Австрії та Словаччини вказує на те, що попри пошук альтернатив, деякі країни Є С усе ще опиняються в ситуації, коли економічна необхідність переважає геополітичні ризики. Закінчення транзитної угоди з Україною у двадцять четвертому році створює ризик для стабільності постачання, а переговори з Азербайджаном, які не просуваються достатньо швидко, підкреслюють, наскільки складним є процес диверсифікації енергетичних маршрутів. Це також демонструє обмеженість стратегічних можливостей Є С у короткостроковій перспективі з огляду на геополітичну напруженість у регіоні. Неочевидний висновок полягає в тому, що ці проблеми можуть стимулювати Європу до прискорення розвитку внутрішніх енергетичних рішень, таких як відновлювальна енергетика та більш ефективне управління енергоспоживанням, щоб зменшити будь-які майбутні залежності. І не тільки. Тут ми поставимо три крапки.